Христос Воскрес! Слава Україні! Щиро вітаю всіх з Великодніми святами. Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим воїнам і всім, хто нам допомагає в цій війні, за те, що ми можемо спокійно спілкуватися. Неділя після Великодня називається Антипасха, або Томина чи Фомина неділя, коли згадується День пам'яті апостола Фоми чи Томи. І також називається Провідна неділя, тобто так звані проводи, коли ми згадуємо про померлих, відвідуємо їхні могили, молимось за їхні душі, опираючись на Воскресіння Христове, вірячи в те, що померлі також воскреснуть, як воскрес і Христос. І в цю неділю читається на читання апостола, читається Діяння святих апостолів, 5 розділ, 12-20 вірші. І отже, що ж ми читаємо? Що пишуть нам апостоли? Що читаємо в дії святих апостолів? Так, що відбувається з апостолами? Руками ж апостолів творилося в народі багато знамень і чудес. Дуже важливий момент. Отже, ми стаємо свідками і учасниками того, що відбувається з тими, хто вірили в Ісуса Христа, хто довіряли Йому, хто ходили з Ним, хто проповідували, хто жили в Його дусі, так? І після Воскресіння Господь дає їм силу. Дає їм силу, як Він сам казав, будете робити те, що я, і більше від мене, тобто ще більшу силу. І твориться багато знамень і чудес, як про це каже нам Святе Писання. Так? Руками ж апостолів творилося в народі багато знамень і чудес. Це дуже важливий момент, важливе дуже свідчення. Якщо ми хочемо, щоб ми були учасниками цього нового творення, нового світу, про яке нам заповідав Ісус і казав, творю все нове, ми повинні стати Його апостолами. Ми повинні пройти шлях Його апостолів, післанників. Словом апостол, ми знаємо, означає післаний, так? Післанник. І тоді ми будемо перебувати в цьому дусі, в цій духовній естафеті від апостолів до наших днів, але все одно це є апостольська естафета. Всі апостоли, всі, хто свідчить про Ісуса, хто проповідують, всі є апостолами. Далі читаємо. І всі однодушно перебували в притворі Соломоновому. Дуже важливий момент.
Всі однодушно, тобто об'єднані однією душею, одним духом, в єдиномислії і в єдинодушії, так, слов'янською мовою, церковнослов'янською. Тобто об'єднані, це як ця жива спільнота, так? Це ті, що двоє чи троє зібрані в ім'я Господнє, і Господь між ними перебуває. Перебували в притворі Соломонового. Дуже важливий момент. Отже, перебували при храмі Господньому. Тобто, що необхідно для цієї єдності? Бути разом і разом молитися. І, звичайно, що коли перебували єдинодушно в притворі Соломоновому, без сумніву, і звершували переломлення хлібів. Тобто, фактично, вони вже брали участь при святій Євхаристії. Це той стержень, той момент найважливіший, кульмінаційний і основоположний. Тобто від основоположного до кульмінаційного моменту це є свята Євхаристія. Однодушність перебування в цій молитві, в храмовій молитві. І далі. І сторонніх же ніхто не наважувався прилучитися до них, а народ величав їх. Тобто в перші дні тільки учні, тільки апостоли і найближчі з ними, ті, які були з Ісусом, ті, які ходили за Ним, ті тільки і перебували, інші не долучалися. Головна причина – це був страх. Страх перед юдеями, страх розп'яття, страх побиття, страх переслідування. Але люди величали їх, люди дивилися на них і бачили цю силу і славу, яка являлася в них сила Господня, бо знамення і чудеса звершуються. Тобто ніхто не долучається, учні укріпляються ще більше в вірі, укріпляються в силі і славі Господній, навколо них більше боязко дивиться, але і одночасно народ їх величає. Чому це важливо на цьому акцентувати увагу? Тому що це шлях кожного християнина, це шлях кожного, хто хоче себе посвятити Богові і не просто виконувати традиційні обрядові дії якісь, так? На свято щось посвятити, щось покропити, щось принести, щось поофірувати, щось зробити, так? Ні. Це є спосіб життя, це є життя в Христі Ісусі. Тому обов'язково буде цей період, коли ще не долучаються, не підтримують своєю участю, але вже величають і захоплюються, навіть і тоді, коли страшно. Далі наступне читаємо. А віруючих усе більше і більше приєдналося до Господа, багато чоловіків та жінок. Так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях та ліжках, щоб хоч тінь Петра, який проходив, осінила кожного, кого з них.
Дивіться, важлива річ. Тобто, на цих зібраннях в храмі Соломоновому були тільки ті вибрані, котрих вибрав Ісус. Інші ще боялися. Але коли вони виходили на проповідь, до них все більше і більше долучалося, і віруючих ставало все більше, і чоловіків, і жінок. І навіть на вулиці виносили хворих, немічних, тих, хто потребував зцілення чи вигнання злого духа, щоб хоча б тінь апостола Петра падала. Значить, від цієї тіні вже йшла сила божественна. Також дуже важливий момент, що навіть тінь від нас несе нашу енергію, ту, яку випромінює наше тіло, ту, яку ми через себе пропускаємо. Це дуже важливо. Це говорить про значимість людини, значимість людського життя, людської дії, людського тіла, навіть тіні людської. Тобто кількість віруючих зростала. Вони ще боялися приходити на преломлення хліба, але вони вже виходили вітати апостолів, зокрема апостола Петра, і виносили на вулиці потребуючих там, де проходили апостоли, проповідуючи. До Єрусалима також сходилося багато людей з навколишніх міст, які приносили хворих та одержимих нечистими духами, і всі зцілялися. Дивіться, яке гарне свідчення. Тобто, це вже не тільки єрусалимляни приходили, вістка пішла по всіх околицях. І з багатьох сіл і міст навколишніх приносили хворих, опанованих злими духами, і ті люди зцілялися. Тобто церква розростається. І так і з нами, якщо ми приймемо Христове Воскресіння, якщо ми повіримо в нього, це буде розростання віри. Тут дуже важливо зараз, в цей час, коли ми розуміємо, що Україна є сьогодні тим стержнем світового масштабу, на якому тримається гідність людська. І ми все віримо, ми це молимось за нашу перемогу, за справедливий мир, Божий мир, який має настати, а не якісь там людські угоди і інше, так? І то псевдоугоди насправді. І отут це гасло, що все буде Україна, якраз про це й говориться. Що знання, відчуття людської гідності, воно кличе, воно як магніт притягує. І сьогодні Україна об'єднує людей, тих, які чують не тільки фізичними вухами і бачать очима фізичними, але й сердечними, притягуються ці люди. Їхня кількість поступово зростає.
Єрусалиму сьогодні для нас, у нашому розумінні, стає наш Київ. І несе страждання за цілий світ, і розпинається за цілий світ, і наші воїни, і наші мирні жителі, <coughs> і навіть наші діти. Це важливо дуже пам'ятати. І відбувається зцілення, прозріння, звільнення від опанування злими духами, якими зараз величезна кількість і, на жаль, тих людей, від яких залежить майбутнє світу, керівників. І ми бачимо їхню хворобливість і опанування злими духами. Це просто явно видно. І ми молимося, віримо, що відбудеться і так само і у нас сьогодні на землі те саме, що тоді відбувалося в Єрусалимі. І всі зцілялися, і віримо, що зціляться. А первосвященник і з ним усі, які належали до єресі Садукейської, сповнилися заздрощів. Бачите, який важливий момент. Первосвященник, який тоді був в Єрусалимі, і навколо нього його свита. Так, в той час це була єресь саддукейська. Саддукеї, ми знаємо, не вірили в Воскресіння, але вони були навколо, вони були приближеними особами, вони сповнилися заздрощів. Тому що побачили, що люди йдуть за апостолами. Люди там бачать присутність Бога, в тому живому спілкуванні, в тих знаменнях і чудесах, які звершуються. Тому, якщо церква не буде виконувати сьогодні своїх прямих обов'язків славлення Бога, а не якогось там руського міра чи якогось там іншого ідолопоклонства, то Господь з каміння воздвигне собі дітей, каже нам Святе Писання. Каміння почне славити Бога, а не то, що люди. Тому це дуже важлива відповідальність велика сьогодні на духовенстві, на нас, на християнах. Як ми будемо в світ репрезентувати Бога, щоб не каміння, а ми славили, так? Щоб ми не залишилися на місці каміння. І що ж відбулося далі? І вони, первосвященник і садукеї, наклали руки свої на апостолів і кинули їх до загальної в'язниці. Бачите, це важливо, кинули до загальної в'язниці як злочинців. Просто половили, покрутили, так як ми бачили це, коли був Майдан, як молодь скручували і запихали автозаки, як взагалі у всьому світі працює це пригнічення голосу народу, пригнічення боротьби за гідність людську, так? Але що відбувається? Тобто ці князі земні, князі церковно-державні, тогочасні, як часто і сьогодні це відбувається. Зокрема, ми знаємо про той цезаропапізм, про злиття влади і церкви, зокрема в Росії, і страшні утиски, переслідування, які відбуваються, так?
<coughs> І людей ув'язнюють. Що ж відбувається з тими, хто став таким апостолом, проповідником гідності людської? Ангел же Господній уночі відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, сказав. Тобто, коли люди виконали все, що могли, коли люди вже все виклались повністю і вже стали на межі життя і смерті, засудження, втрати свободи і просто вже знищення життя, тоді ангел Господній вступається. Пам'ятаємо цей принцип важливий, що тоді, коли люди виконали все, що могли, тоді починає за нас боротися небо. Ангели вступають у війну. І кажуть, і цей ангел сказав: «Ідіть, і ставши у храмі, говоріть до народу всі ці слова життя». Ангел знову посилає апостолів в храм, через проповідь в якому і були засуджені апостоли. Але він каже: знов ідіть, бо апостоли вже стали іншими, вони вже засвідчилися в силі Божій, в помочі Божій, в тому, що Господь з ними, що їхній ангел-хоронитель з ними. Це вже зовсім інші люди, це вже інший досвід життя. Ідіть і говоріть до народу всі ці слова життя. Все те, що дав Господь, все те, що явили ангели, і все те, що стало вже досвідом християнським. Отже, для всіх нас ці уривки Святого Писання дуже важливі, тому що ми маємо стати цими апостолами, кожен з нас. І саме тому ми йдемо в цю неділю на могили звіщати нашим рідним слова життя. Те, що Христос воскрес, і вони в ньому воскреснуть. І ми в це віримо, і ми за це молимося. І також ці слова ми маємо промовляти до інших, тих, хто ще не помер тілесно, але той, хто ще не ожив, не воскрес, а може й помер духовно, чи почав помирати, але його треба вернути назад до життя. Тобто ми маємо свідчити Христа Воскреслого. І пам'ятати, що і завжди на цьому наголошувати, що Христос воскрес із мертвих. Не просто Христос воскрес, Христос воскрес із мертвих. І цим самим подолав смерть своєю смертю. І кожному, хто в гробі, кожній душі життя дарував. Це ми мусимо звіщати. Це найважливіша новина, яка має звучати для всього світу, від кожного з нас, від кожного християнина. Тому будьмо в дусі разом, будьмо міцні, опираємося на досвід нашого життя християнського і на досвід життя всієї церкви з перших років з існування церкви на землі. І разом до перемоги. Христос воістину воскрес із мертвих. Слава Україні!